Пане Вігірінський, як ви вважаєте, з політичної точки зору ці маневри поблизу Кримського півострова на вишках Бойка, яке значення мають?
З політичної точки зору?
Ну, враховуючи, яке сакральне місце посідає Крим і все, що з ним відбувається.
Ні. Ні, ми про політичну точку зору взагалі з вами говорити не можемо, тому що ми так чи інакше обговорюємо події, пов'язані із звільненням чи поверненням власність України і можливість, скажімо, здійснення контролю по відношенню до газовидобувних вишок України, як про військову ціль, ту, яка безпосередньо має відношення до протистояння російському агресору. А тому тут це не питання політики, це питання виключно прагматичних військових завдань, які полягають в здатності охопити і контролювати більшу частину акваторії Чорного моря українськими збройними силами і засобами контролю, ну і відповідно послабити спроможності нашого ворога в цій частині. Тому про політичну складову, внутрішню тим паче говорити нічого, а про зовнішню, ну поки що Російська Федерація коментарів з даного приводу не надавала, навіть на рівні Піскова, тому вірогідніше за все вони розглядають це як допустиму втрату, а можливо, вони будуть здійснювати заходи, пов'язані з тим, щоб повернути під контроль вишки. Ми цього теж виключати права не маємо, тому що, на жаль, попри те, що ну, якусь повноту інформації нам надає Головне управління розвідки, ми з вами розуміємо, що з точки зору ну, цілісності замислу, да, ми ж не обізнані про те, яким чином ми будемо їх використовувати, які засоби їх охорони ми будемо забезпечувати і здійснювати. Ну і, відповідно, не можемо з вами припускати, що ворог припинить спроби повернути контроль над ним. Тому, власне кажучи, те, що є сьогодні, та статика, яка є сьогодні, це чудовий відеоряд, який демонструє героїзм наших бійців, який демонструє те, яке обладнання виведене з ладу чи обернуто на користь українських збройних сил, але війна продовжується, і в рамках цієї війни абсолютно не факт, що ворог ну, не вживатиме заходів, пов'язаних із тим, щоб повернути собі контроль над вишками.